Що чекає вас, коли ви е, розоблачите брехуна? Він буде е, всякими методами, всякими, коротше, як вуж ізвиватися, брехати до останнього. Даже якщо ви прийдете і покажете докази, вам скажуть, що це підроблено. Ну, коротше, він буде до останнього. Коли ж його прижмете до стінки, нічого не буде. Він тут скаже, що зробить вас винних, нападе і обізве вас. Ну, всі, я думаю, хто проходить цю сценарій, це знає. Далі що буде дивитися? Коли ви пройдете ці всі рівні, перестрадаєте, переболієте, і коли ви реально поймете, що ви, що ваші близькі люди, то не близькі люди були. Неважливо, там мама, чоловік, жінка, коханий, кохана. Ні, це були чужі люди. Тому що людина, яка любить, вона брехати не буде. Запам'ятайте це. Людина, яка любить, брехати не буде. Тому що вона знає, що брехня – це боль. Що людині буде больно. І коли чоловік, який вас любить і каже, що вас любить, він вам бреше, він автоматично робить вам боль. Тільки він її робить через брехню, та знаєте, так, як, як послання, типа, він вам причинив боль сьогодні, а узнали там через два роки чи через рік. Поняли? Але боль була нанесена рік назад. І він це знає, і він це свідомо робить. І він розуміє, що якщо ви узнаєте, йому буде жопа. Йому, не вам. І коли він бреше, він переживає, щоб тільки ви не узнали, щоб йому не була жопа, щоб його не спалили, щоб його его не накрилося, щоб його схеми не накрилися. Оце саме головне для нього. Він з вас взагалі не париться, не переживає. А ви за нього паритесь, переживаєте. Йому взагалі насрать. Йому головне його шкура. А коли його попалять, то він ще і вас винних зробить. Що урожай там буде, там ще щось буде. То коли ви побачите чоловіка і знімете з нього цю корону, важність, яку ви йому дали, ви ж її не придумали. Вам казали, що вас люблять, вас обнімали, вас цілували, вам давали надії. Ви ж не зря поставили свої цінності. Ну, чоловік давав вам все мніме. То коли ви знімаєте ці всі фіндіклюшки на консультацію, приходьте на регрес, я вам допоможу познімати це все з цього чоловіка. Ви як побачите його, вам буде ригатися від нього. Ви будете ригати від того чоловіка. І потім тільки коли ви будете зустрічати цих брехунів, вони такі, знаєте, вони такі обично важні, такі ділові, блядь, такі круті. Ви ну, їх бачили, да? Типа, ти що вони себе несуть, такі королеви, такі ти що. А ви тако будете дивитися на них і бачити ту сутність, і вам буде смердіти під носом. Ну, це треба час, і треба обучення, і все у вас вийде. Я думаю, що вже багато хто вже це все попонімав і побачив. Потім і таких от щелкунів буде щелкати як горішки.